Слава Україні, товариство! Доброго ранку всім добрим людям, усім, хто зараз до нас приєднається або приєднається по тому. Сьогодні 9 січня, 7 година ранку. З вами Всеукраїнська поетична родина, поетичне волонтерство і я, Віктор Крупка. Друзі, під цим постом у коментах ви побачите на рахунки, на які можна перераховувати гроші і наблизити нашу таку довгоочікувану перемогу. Прошу всіх тих, хто побачить цей допис, доєднатися до нашої гарної справи. А я буду розпочинати. Сьогодні я буду читати поезію якоюсь мірою наближену до нашого Різдва, до нашого Нового року, до того, що відчуваю зрештою я, і як оцінюю, як осмислюю себе в цьому нашому Різдві. Отже, ми з вами розпочинаємо. Живу, мов колесо, не перекоти поле, як сонце, повня чи бентежна тінь, весняним, босим, взутим, вбраним, голим, воздавши згадкам вервицю видінь. Води нап'юся, з'їм окраєць хліба, і був такий ще од малих слідів, аби ногами, мов приблуда, дибав, аби й поріг прощатися хотів. Бо хоч вростав та ґрунт носив з собою, хоч зупинявсь та знав, що далі шлях. Бувало, що ділив себе надвоє, бувало, жив, немов прибитий цвях. Друзі, усім доброго ранку, всім добрим людям, всім гарним українцям, всім тим, хто робить гарну справу. Він теж донатить. Я вірю, що кожен з нас, хтось приєднається, Наталка Фогел, Наталка Сідлар-Дубова, Надія Старенька і всі-всі-всі інші приєднаються до гарної справи. І в коментах ви побачите рахунки наших волонтерів. Отож, прошу доєднуватися до гарної справи, бо не буває маленьких донатів. Вірте, що це комусь врятує життя. А я продовжую читати поезію, наближену до Різдва. І бачу, напевно, себе в тому Різдві маленьким-маленьким атомом у нашого Всесвіту. Квітки знак розпливається, мов по воді. Ще не закінчується і не починається знову, тиша йому дає нерозправлений слід, надто тонку ймовірність нестертого болю.
Наче б далеко, насправді ж близьку-близьку, вранішню зігнуту, зболену, але прекрасну. Знак стає символом ще недогострених струн, знак стає пам'яттю, дотиком, стиглістю, спасом. В заводі новонародженій з перших тремтінь, з перших борінь, що спустилися з чорної втечі. Квітка до знаку, з долоні стікає, мов тінь, квітка до символу, справжена, віща, малеча, квітки ж бо знак розпливається, квітка ж бо є, хоч і підвладна вона течії незворотній. Вічності ще не було в карбуванні імен, ще не позначила тиша прийдешності сходу. Знову всім доброго-доброго ранку, хто тільки що проснувся, хто приєднався до нашого ефіру. Вірю в те, що завдяки нашим зусиллям і всеукраїнської поетичної родини, і Наталки Сідла-Дубової, і кожного, хто волонтерить зранку, ми таки зможемо наблизити нашу перемогу, бо і по дещиці наших коштів для волонтерів збереже комусь життя. Вірмо в те, що і ми наближаємо перемогу, бо кожен з нас – це маленька частинка нашої України. Отож, я продовжую, друзі, читати поезію. Епіграф від Грицька Чубая. І сніг, і наші білі імена. І сніг, і наші білі імена, і наші кроки білі, наші тіні. Причинний світ навмисне обминав, лишаючись невдавано настінним, і осягнути часопростір ми не вміли, не хотіли, не збирались, були, як завше, пізніми людьми. На перепуттях відчаїв вокзалів і будемо, хоч імена, мов дні, ще сни невіщі, вже криві відлуння, заблуклі, подорожні чи хатні, аж до мовчання вистраждані струни, і піде сніг, і нашим іменам захочеться побути наодинці з тим, хто направду їх найкраще знав і чув навпроти пам'яті дзвіниці. Доброго, доброго ранку, друзі, всім, хто проснувся. Доброго ранку, хто приєднався до нашого ефіру. Доброго ранку, хто приєднався до нашої гарної справи, хто волонтерить, хто перераховує гроші нашим волонтерам, аби зберегти чиєсь життя.
і, звичайно ж, наблизити таку довгоочікувану нашу українську перемогу. А я, друзі, буду продовжувати знову читати поезію, таку близьку до Різдва, до того найсвітлішого моменту нашого життя, коли нам так тепло, коли нам так затишно, коли нам так гарно. Навколо хати тиша густа-густа. Плинний світанок не розворушить зовсім. Просто вона у Господа на устах. Просто вона молитва повноголоса. Навколо хати тої, що знає все, як коляда зачинається, як яріє, як від криниці відра в чистий четвер воду несуть, зцілюють сни і мрії. Навколо хати, що від осоння землі, мов павутина, стежина, а далі зникає. Високо, високо жевріють журавлі. Просяться, просяться знов до маленького раю. Доброго, доброго ранку, друзі, всім, хто до нас приєднався. Вірю, що кожен з нас приєднається також і до гарної справи Всеукраїнської поетичної родини та поетичного волонтерства. Вірю в те, що в коментах ви побачите рахунки і приєднаєтеся до наших волонтерів, бо вони роблять справу, яка сьогодні потрібна всім. Давайте покажемо, що ми з вами не байдужі, що ми серед тих, хто дбає про наше майбутнє. А я продовжую читати поезію. А ти заговори, як можеш, тільки з тишею. Питай її, питай, і слухати вчись. Твої такі гінкі, що найчудніші змисли вхопилися за хати неоковирну вісь. Не відпускають, ні, і з тишею їм добре. Молитва мами зиркне за досвідком вікна. Вже вище хати мисль і вище осокорів, і крім найперших вірувань, ніхто їх ще не знав. Отак собі й мовчи, як знають хата й зорі. Отак закінчуй кола, де все почин і хист. Заледве мріє світ. Історій, не історій, розждає з роду пам'яті і вись, і вісь, і вість.
Доброго ранку, хто тільки проснувся. Доброго ранку, хто до нас приєднався. Приєднуйтеся до нашої гарної справи. Приєднуйтеся до волонтерства. Бо в наших коментах, друзі, ви побачите рахунки. Ми просимо перераховувати на ці рахунки кошти. Не буває маленьких донатів. Бувають гарні великі справи. І вони теж починаються з найменшого. Тому віримо, що ваші донати врятують комусь життя і наблизять нашу перемогу. А я продовжую читати поезію Різдва. А чи птаха, а чи квітка? Як захочеш, так і видко. Іздаля, із середини звуки фарб одвічно сині. І не відаєш нічого. Дотик янгола і Бога. Виростає, виростаєш в сонця на самому краї. Заколисаний, пречистий. Ані спогади, ні вісти, ані світу, що стікає. Ти не Авель, ти не Каїн. Ти ще сон, що якнайближче до усесвіту й до тиші, до снаги і до початку. Прокидайся вже, малятку. І далі ми продовжуємо. До Різдва доростаю, наче дитячий слід, з паморозі, що допиває оці небеса пророслі. Знову земля починає спинатись на вік, мерхлий, нестерпно бентежний і пильноокий. Доростаю, шукаю навпомацки сон і поріг, очі примружую, не досягши за мрій, закриваю. Сонце цілує по-батьківськи визрілий хліб. Сонце, яке у дорогу пів серця відкрає, доростаю й не вірю, що знову той щем віднайду, від якого немає ні втеч мені, ані повернень. Гляну назад, поміж дзигарових струн, де уже назирці йдуть подорожні дерева. Доброго, доброго ранку всім добрим людям. Доброго ранку, всеукраїнська поетична родина. Доброго ранку всім, хто вже здатний волонтерити. Доброго ранку всім, хто здатний донатити. Велику справу робимо. Не лукавлю зовсім. Пам'ятайте, що тільки наша щирість, тільки наша небайдужість врятує комусь життя і дасть спромогу наблизити нашу перемогу. А я продовжую читати поезію Різдва.
І світанок, і непевні ще тиші слова, не прописані в колі омріяного повернення, підгоряють ілюзії. Горнешся до Різдва, з її світами дорогами, списаними деревами. Ще ступаєш, малієш у тінях та у слідах, нить оцього клубка за порогом закінчиться знову, і ростеш. Виростаєш, як випустана коляда, та, яка із почину й зневтоленої любови. Знову вечір вростає у погляд останніх предтеч, не прочитаний ще, хоч гартується в Божім горнилі. Ти у коло гінке, взявши світло куті, потечеш весен повенню, наче спочину. Друзі, усім доброго-доброго ранку. Доброго ранку, Всеукраїнська поетична родина. З вами поетичне волонтерство, я віктор Крупка, і ми продовжуємо гарну справу. В коментах ви побачите рахунки волонтерів, на які можна перераховувати кошти. Вірю, що серед нас немає байдужих. Всі хочуть наблизити перемогу. Що кожен з вас вірить у найкраще, вірить у завтрашній день. І я вірю теж. Давайте будемо наближати те, про що ми так мріємо, на що ми так з вами очікуємо. Отже, поезія Різдва. Така зима, неначе довго спав, неначе сни у Ноєвім ковчезі, притис до серця дивні псальми трав, тонких, спрозорених небесних, і забував, що не було снігів, які укрили б і гойдали душу. Сідала мрія на причілки снів. Невидимий віршар над вухом чувся. Не до зими зимі, не до зими. У течії виснажливій, затертій хтось підпалив на вітрі мерхлий хмиз, позбавивши її й мене відвертості. Тому й спав, тому неначе спав, знайшовши сховок в Ноєвім ковчезі, ще не збагнувши, чи нап'юся страв проти отрути від облудних весен. І ще одна поезія.
Дзигарі дозрівають, чекаєш на вірші і весни. Сонне сонце сідає тобі на просвітлені плечі. Не забутий ще, невідсічений вічник і щезник. Перейдеш цю стезю, наче брід сон роздерши, півобличчя крізь тінь, пів крізь мрії, що вернуть, до позначених тіней, залишених на призволяще, ти з краєчку грішиш понад вічностями. Паралельно даєш хліба окрайчик, прирученій знагла собаці, промайнуть всі миттєвості стишеними дощами. Сонце й в сонці чекатиме щонайліпшої зав'язі. Не минаєш лише неспростованих артикуляцій, що тобі дарували покраєні небеса. Для усіх дзигарів, що твої вірне серце в посах, недоречності передчуттів, що лягають у сполох, вільно плечі тримаєш. І даєш силу сонцю, і даєш силу тому, що знову наче проговориш. Доброго-доброго ранку гарним українцям, доброго ранку всім добрим людям, доброго ранку, всеукраїнська поетична родина. Ще раз, для тих, хто тільки проснувся і не знає, у нас у коментах є рахунки наших волонтерів. Давайте всі будемо приєднуватися до гарної справи. Можливо, наші гроші, наша дещиця врятує комусь життя. І, віримо, наблизить нашу перемогу. Приєднуйтеся, люди, до нашої гарної справи. А я продовжую читати поезію зими і поезію весни. Бо сніг як сніг, вже дощ як дощ, собі не вимовиш помовч. Бо ще не відав, що хотів, незнаний брід од берегів шукав, і не було. Весна. Прийшла, ти знав, ти знав, ти знав. Пізнав за запахом зі снів, лишилися лиш голосні упруги в тишу тиш і щем, у землю під в'юнким дощем, у небо, бо воно було таке, як знайдене крило. Бо друге сам собі робив. Недовго, десь зо півдоби, а потім дбав про два весла. Вода і твердь, і небеса твої, тобі у спадок мрій, ти мрій, ти мрій, ти мрій, ти мрій. Потому знов своє роби, хоч цілий вік, хоч пів доби.
Доброго-доброго ранку, Україна! Доброго ранку всім добрим людям. Вірю, що зараз всі, хто з нами є, і ті, що ще будуть дивитися сьогоднішній ефір в запису, зможуть дещицю перерахувати на рахунки наших волонтерів. Рахунки волонтерів ви побачите в коментах до цього ефіру. Вірю, друзі, у вашу небайдужість. Ну і наостанок ще поезію. А можливо, вже і не варто, але зараз я все-таки знайду іще поезію одну зачитаю, для того, аби все ж таки закінчити на гарній, оптимістичній ноті. Отож, поезія для тих, хто сьогодні з гарним настроєм іде в сьогоднішній день. Зникома й незникома, найперша з тиш, птахи з нічого провісники дивовиж, як снігу ніщо на осонні хмільного сну стікає з водою неоковирний сум. Зникома й незникома ще й квіти між, хіба що дощем весняним бери й ріж, і більше їх буде в обніжках і манівцях. Зникомо, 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 зникає страх і зникне. Вона ж доглядатиме плин перезв. За розмислами і відлуннями квіт небес, від згару й до прийдешності крок і тінь стає павутинням, розгадана волосінь, зникомо й незникомо в очах твоїх, аби ти, мій часе, вузлику, тільки міг на денці лишатись, де знайду і заведу у кола, у кола, у кола високих дум. Доброго ранку, моя Україна! Доброго ранку, всеукраїнська поетична родина! Доброго ранку всім, всім добрим людям! Я вірю, що і сьогоднішній ранок, і сьогоднішнє наше поетичне волонтерство надасть вам наснаги. Вірте в себе, вірте в свої сили. Приєднуйтеся до нашого волонтерства. Давайте будемо донатити. У коментах до цього ефіру ви знайдете чимало рахунків наших волонтерів. І я вірю, що і ваші небайдужі серця дадуть вам змогу теж зробити гарну справу. Ту, в ту, яку ми так віримо. Віримо, що незабаром наша перемога. Віримо в те, що завтрашній день буде кращим, ніж сьогоднішній. Хай так і буде. Усім гарного, гарного дня. І хай сьогоднішнє поетичне волонтерство додасть вам отого гарного сонячного настрою. До побачення. Гарного дня. Хай щастить.